Лікарі в зоні АТО напередодні професійного свята медики 66-го мобільного шпиталю розказали про свою роботу. Їхній медзаклад працює на Донеччині 5 місяців. Одночасно може прийняти близько 100 поранених. Про будні медиків, більшість серед яких добровольці, далі у сюжеті.
Зазвичай у нас вогнепальні поранення, мінно-вибухова травма.
Так працюють лікарі мобільного шпиталю. Польовий медзаклад від лютого працює в секторі Б. Сюди привозять поранених бійців із Пісків, Опитного, Авдіївки. Найперше вони потрапляють у противошокову палату.
Є цілі готові підключичні набори, які включають все для того, щоб забезпечити центральний венозний доступ пацієнта. Також на випадок забезпечення прохідності дихальних шляхів є набір для крикотрихеотомії, або проводиться інтубація трахеї, і тоді там стареньким апаратом ми продихуємо хворого. Сюди поступають самі важкі хворі, і звідси вони піднімаються зразу в операційну, вже обстежені.
Усі медики родом зі Львівщини, здебільшого добровольці. Кажуть, останній тиждень хворих багато. Операційні та медпункт працюють безперервно.
Працюємо, ходимо по змінах. Роботи багато, капельниці, укольчики. От квіти дарують, бачите.
Своє професійне свято медики будуть зустрічати у польових умовах в зоні АТО.
У нас кожний день робочий, і ми втрачаємо лік того, який це день, чи це вихідний, чи це святковий. Ну, якось воно все у нас так чітко не фіксується в пам'яті за цієї роботи.
Із передової вітання з Днем медика передають своїм колегам.
Я хочу сьогодні привітати всіх військових медиків, передати особливе вітання медикам Львівщини. Ми всі вас любимо, ми від вас всі отримуємо допомогу, підтримку, як моральну, так і матеріальну. Святом вас, дорогі медики, здоров'я, щастя, успіхів!
Аліна Орищин, новини на Першому.